Перші весняні вихідні, за прогнозом синоптиків, обіцяють принести в Україну тепло, адже до кінця тижня температура повітря подекуди прогріється від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Зараз ми вам розповімо конкретніше. Так, у суботу, другого березня, погода в Україні буде теплою, без опадів. У західних областях вночі плюс два плюс сім тепла, вдень плюс десять плюс п'ятнадцять. На решті території вночі від мінус трьох морозу до плюс двох градусів тепла, вдень плюс шість плюс одинадцять тепла, повідомляє Укргідрометцентр. Вітер східний п'ять-десять метрів на секунду. У Києві другого березня також опадів не очікується. Температура вночі близько нуля градусів, вдень плюс вісім плюс десять тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, третього березня, практично у всіх областях України збережеться суха погода. Лише в західних областях вдень місцями невеликий дощ. Вітер східний, південно-східний, п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі від мінус трьох до плюс двох градусів. Вдень плюс п'ять плюс десять тепла. У західних областях вночі плюс один плюс шість тепла, вдень плюс десять плюс п'ятнадцять. Прогноз погоди в Києві у неділю, без опадів. Вітер східний, південно-східний, п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі близько нуля градусів, вдень плюс сім плюс дев'ять тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!